Всім привіт! Мене звати Ян Дацюк, ви на каналі SkillHala, і це курс P H P для початківців. І сьогоднішня тема – як встановити P H P на вашу операційну систему. Ми розглянемо три операційних системи: Windows, Mac, macOS і Linux. На Windows ми встановимо такий готовий стек, як WAMP. На macOS ми використаємо Package Manager Homebrew. І на Linux ми е, скомпілюємо P H P з source коду, а також запустимо P H P в докер контейнері. Розглянемо встановлення програмки WAMP на Windows. І перше, про що я хочу наголосити, це я не рекомендую встановлення цієї програми. По одній простій причині, тому, тому що нема, ця програмка не open source, ви не можете подивитися початковий код, ісходники, джерельний код, не знаю, як сорси. Ви не можете знайти source код цієї програми. І ви лише можете завантажити виконуваний файл. І тому по цій одній простій причині я його не рекомендую в ніякому разі встановлювати собі. Ми його встановили в якості такого ну, екземпляру для, для демонстрації, демо-версії у віртуальну машину Windows і відразу видалимо. Зробимо короткий огляд. Звичайне встановлення. Ви завантажуєте з сайту виконуваний файл. Також потрібно буде встановити, встановити Visual Studio, Microsoft Visual Studio, Microsoft Visual C плюс плюс. Так, я вже встановив собі на систему, тому не буду вас затримувати. Запустимо цей WAMP сервер. WAMP. Чому WAMP? Перші чотири літери – це абревіатура від Windows, Apache, MySQL, P H P. Підкупає з, з однієї сторони своєю простотою, тим, що ви натискаєте от оцей installation файл, і він вам встановлює якби все, що для більшості простих проєктів потрібно. Але знову-таки, наголошую, не рекомендую до використання в комерційних проєктах і взагалі не рекомендую до встановлення на робочій або власній машині. Тільки в якості демо-версії, тільки якщо ви собі також зробите віртуальну машину і всередині цієї віртуальної машини можете встановити WAMP і там провести якісь свої власні експерименти або проводити розробку на P H P, там навчання на P H P у віртуальному середовищі. Ось ми бачимо, що WAMP сервер стартує. В системному треї знаходиться його значок. Коли він зелений, значить, що все, все окей, можна його відкривати. Для цього, щоб перейти в меню керування, відкриваємо localhost. Тобто з цією програмою, з цим WAMP сервером іде в, в якості такої панелі керування веб-сайт, де ви можете керувати своїми веб-сайтами. На що вам потрібно звернути увагу, це на цей меседж "No projects yet. To create a new one, just create a directory in W W W". Ми так і зробимо. Ця директорія W W W у нас знаходиться ось тут, там, де ви встановили WAMP. Ось тут знаходиться директорія W W W. Сюди ви можете переносити або створювати е, папки з своїми проектами. Для тестового, в якості тестового сценарію напишемо звичайний Hello World. Hello World. Тільки заради того, щоб подивитися, що інтерпретатор працює і веб-сервер також працює. Виходимо з редактора, видаляємо файл з розширенням T X T, залишаємо один файл index з розширенням P H P. Він у нас знаходиться в директорії C, то C, WAMP шістдесят чотири, W W W, MyApp. Після того, як ми створили директорію з проектом, нам потрібно налаштувати для веб-сервера Apache віртуальний хост. Для того на сторінці localhost є проста формочка. Перше поле вписуємо бажаний домен, по якому ми хочемо, щоб наш проект відкривався, і вказуємо шлях до нашого до source коду нашого проекту. Натискаємо кнопку Start the Creation Modification of the Virtual Host. Бачимо повідомлення, що такий віртуальний хост MyApp був створений, але для цього, можливо, нам доведеться рестартанути D N S.
Повернемось на домашню сторінку, подивимося, чи домен MyApp працює, працює. Якщо ні, то перезавантажимо D N S налаштування. Ось відкрилася у нас сторінка керування нашими проектами, і бачимо, що в Your Projects відображається MyApp, і Your Virtual Host є дві штучки: Localhost, це сторінка керування WAMP сервером, і MyApp. Спробуємо перейти в MyApp. І якщо все окей, то зараз має завантажитись наш Hello World. Не все окей, тоді вертаємося в Tray, Tools і вибираємо опцію команду Restart D N S. Спробуємо ще раз перезавантажити сторінку. Так, бачимо, що наш, е, наш application працює. В принципі, це, це все. В якості додаткових, е, додаткових фіч, якщо це можна так назвати, е, в нас є при встановленні WAMP сервера е, також маленький скриптик Adminer для керування базами даних. І це все. Давайте резюмю, давайте резюмуємо. Під, підіб'ємо підсумки. Я не рекомендую налаштовувати, використовувати цю програму по одній простій причині, що source кодів до цієї програми нема в відкритому доступі. Ви встановлюєте цей виконуваний файл на свою операційну систему під власний страх і ризик. І ще раз наголошую, що оскільки вона досить популярна, часто її можна побачити в розробників на власних комп'ютерах, це не є best practice, і в нагрузку в лапках можуть йти якісь злоякісні шматки коду, віруси і так далі. Ви можете стати частиною ботнета, що не є добре. Тому лише в якості такого кейсу, що не треба робити, і якщо все-таки хочете поекспериментувати з таким простим стартом, це у віртуальній машині. Тепер розглянемо, як встановити P H P на macOS за допомогою Homebrew. Дуже тривіальна, супер проста інструкція, всього-навсього одна команда. Відкриємо наш термінал і попросимо нашого Homebrew встановити нам P H P. Ага, перед цим ми подивимося, чи, чи, чи є у нас в системі P H P. Бачимо відповідь в терміналі command not found і встановимо P H P через Homebrew. Очистимо екран і перевіримо ще раз. Бачимо, що Homebrew встановив нам P H P версії вісім два три.
Наступний варіант встановлення P H P для вашої операційної системи. Ми розглянемо компіляцію P H P з сорсів на прикладі операційної системи Linux. Запустимо наш Ubuntu дистрибутив. Поки запускається операційна система Linux, коротко проглянемо сценарій, який я підготував. Пройдемося по основним крокам: це завантаження source-коду, встановлення залежностей, конфігурація, запуск скрипта конфігурації, яка нам потрібна, компіляція P H P, встановлення і налаштування веб-сервера. Так, розглянемо детальніше крок за кроком. Отже, зараз ми скомпілюємо P H P для операційної системи Ubuntu, але ця ж інструкція з незначними нюансами стосується, можна її застосувати, як можна скомпілювати і для Windows, і для macOS. Запускаємо наш термінал, збільшимо шрифт. Перше, що ми зробимо, це завантажимо, завантажимо P H P за допомогою команди wget. Я так підозрюю, що це абревіатура від webget, але не впевнений, не зміг знайти докази. Тобто команда wget, вона завантажує з консолі файл, який вказано ну, параметром. Посилання на, на бажану версію можна, звичайно, знайти з офіційного сайту P H P. І, звичайно, рекомендую, коли будете встановлювати, відкрити це посилання P H P dot net downloads крапка P H P і завантажити актуальну версію, підставити актуальну версію. L S команда показує файли, які ми, які знаходяться в поточній директорії. Clear команда, відповідно, очищує консоль. Е, ще раз, P W D показує поточну робочу директорію, де ми знаходимося. L S список файлів цієї директорії. Бачимо, що ми завантажили source-коди, source-коди, і ми їх розархівуємо командою tar. Так, ми після того, як встановили, розархівували наші source-коди, наступним кроком це встановлення необхідних пакетів, які нам потрібні для того, щоб скомпілювати правильно наш P H P. А також ми будемо встановлювати веб-сервер Apache і пакет Apache два dev, який також необхідний для того, щоб скомпілювати P H P для Apache. Поки встановлюються необхідні залежності, подивимося, що ми будемо виконувати далі. Далі ми перейдемо в розархівовану директорію з source-кодами P H P і запустимо скрипт конфігурації. Все одно пофіксимо помилку, зайдемо як суперкористувач, бачимо, що ми потрібно запустити apt-get update і повторити ще раз команду встановлення залежностей. Чистимо екран і ще раз повторимо команду встановлення необхідних нам залежностей.
Встановлення всіх необхідних програм завершено. Уважно переглядайте, рекомендовано уважно переглядати після виконання програми, чи присутні повідомлення про помилку. Бачимо, що ніяких помилок нема. Можемо переходити до наступного кроку. Команда L S, бачимо, що в нас є якби архів і розархівована директорія. Можемо, до речі, видалити завантажений архів командою R M і наступним параметром файлом, який ми хочемо видаляти. Ще раз командою L S бачимо лише директорію присутню і переходимо в цю директорію. C D від Change Directory. Очищаємо наш консоль, можемо запустити P W D і бачимо, що робоча директорія змінена на Home Desktop P H P вісім два три. Наступним кроком є запуску скрипта конфігурації. По суті, скрипт конфігурації це, спробуємо його переглянути, це S H скрипт, тобто це, по суті, програма. Програма з параметрами, і які параметри передавати, залежить від вас, і за допомогою цих параметрів ви можете конфігурувати ваш скомпільований P H P так, як вам потрібно, підключити ці, ті чи інші екстеншени. Тобто в даному випадку ми використовуємо декілька залежностей: OpenSSL, curl, zip. Запускаємо скрипт конфігурації. Після завершення роботи скрипту конфігурації важливо також, так як після кожного завершення роботи кожної команди, важливо переглянути, чи немає повідомлень про помилку. Бачимо, що все окей. І наступним кроком є, власне, запуск конфігурації. Це запуск програми make із параметром мінус J вісім, це скільки потоків, скільки джобів, робіт буде паралельно виконуватися програма, процес компіляції. Він займає деякий час, тому якщо ви, якщо дивитесь це відео, ви, звичайно, це буде перемотано, а якщо ви запускаєте в реальному <clears throat> на своєму комп'ютері процес компіляції, можете піти заварити собі чай і задонатити на З С У.
Так, нарешті закінчився, закінчилась компіляція. Очистимо екран. Бачимо, що у нас поки немає встановленого P H P. Command P H P not found, but can be installed with. Тобто операційна система Ubuntu пропонує нам встановити через е, Package Manager якоїсь конкретної версії P H P. Але, е, що важливо, важливо це, що P H P немає. Command P H P not found. Тепер ми встановлюємо, запускаємо команду make install. Е, перевіримо тепер. Бачимо, що P H P досі консольної версії немає. Спробуємо знайти, де було встановлено P H P. Команда find. Пишемо, де шукати. І параметр name P H P. Бачимо, що P H P було встановлено user local P H P. Перейдемо в user local P H P. Це директорія, в якій є своя директорія bin binary. І тут вже є, відповідно, P H P. Вже скомпільований. Версії вісім два три. Що нам потрібно? Нам потрібно о, зробити так, тому що поки що P H P він запускається лише з, з тої директорії. Тобто, якщо ми перейдемо в якусь інакшу директорію, P H P не буде доступний, для цього потрібно змінити е, параметр path. Е, для того, щоб P H P став доступний е, з будь-якого місця і всім користувачам в операційній системі е, Ubuntu. Для різних дистрибутивів Linux можуть бути трохи різні е, варіанти. Е, ми змінюємо файл etc environment і додаємо до нього також е, шлях, де знаходиться е, наш виконуваний файл, скомпільований P H P, це user, директорія user, local P H P bin. Бачимо, що після зміни е, файлу etc environment е, наш скомпільований P H P в консольній версії став доступний. Тепер виконуємо конфігурацію для веб-серверу. Для цього ми відключимо один модуль N P M event, включимо інший модуль N P M prefork, а також додамо один рядочок до конфігурації, до файлу Apache два conf. Ще раз рестартуємо і зарестартуємо рестартуємо сервер. Бачимо, що сервер працює. Відкриємо в браузері. Перейдемо на localhost, бачимо, що веб-сервер працює, і давайте почистимо консоль, перейдемо в файл var www, в директорію var www H T M L. Це, відповідно, це index H T M L, це ось ця сторінка, яку ми тут бачимо на екрані. Видалимо її, перевіримо, чи це дійсно ця сторінка. Так, нічого нема. І створимо новий файл P H P. Для того просто, щоб перевірити, чи інтерпретатор у веб-сервері правильно працює, виведемо повідомлення Hello World. Так, бачимо, що інтерпретатор P H P працює. Отже, підсумуємо, компіля... підсумуємо о, цей процес компіляції. Ще раз, ми завантажили, ми завантажили сорси, розпакували їх, встановили необхідні залежності, запустили скрипт конфігурації, скомпілювали P H P, встановили і налаштували веб-сервер, і налаштували, налаштували е, змінну path для середовища, для того, щоб працювала консольна версія. Переходимо до наступного методу встановлення P H P, запуску вашої, вашої P H P програми. Це запуск в докері. І для цього давайте зупинимо нашу операційну систему Linux, тому що там вже був встановлений P H P, скомпільований нами на, на минулому кроці. Відновимо наш стан операційної системи до встановлення, для того, щоб в нас не було е, інтерпретатори P H P, а ми тільки використовували Docker. Отже, поки запускається операційна система Linux, ми розглянемо два прості сценарії. Перше, ми запустимо контейнер P H P і запустимо там на наш application. А в другому сценарії ми запустимо контейнер з веб-сервером. Отже, давайте відкриємо термінал, збільшимо шрифт, перейдемо як суперкористувач, очистимо екран і подивимося, чи є встановлений Docker в нашій операційній системі. Бачимо, його нема. Встановлення тривіальне, нам операційна система сама підказує, як встановити Docker. Поки встановлюється Docker, давайте ще раз перевіримо, чи є у нас P H P. Бачимо, що в операційній системі зараз P H P нема. Ми відновили її стан, і P H P нема встановленого. Так. Очистимо консоль. Спробуємо ще раз. Docker version. Є встановлений Docker. Дивимося, чи є якісь контейнери. Контейнерів нема. Подивимося, чи є якісь образи. Також нічого не має бути. Нема нічого. І, е, по суті, ця команда, що я підготував, вона вже запускає application. То давайте створимо директорію MyApp. Перейдемо в цю директорію. Всередині створимо файл script P H P і змінимо його вміст. Напишемо там повідомлення Hello World. Знову ж таки, щоб перевірити, що інтерпретатор працює. І збережемо. Спробуємо запустити наш скрипт P H P. Скрипт P H P. Не працює, тому що немає інтерпретатора. Розберемо е, цю команду. Вона вже запустилася, але давайте я, я спробую виділити. Не можна, а, можна виділити. Е, Docker run, е, мінус-мінус R M – це інструкція видалити образ після того, як е, видалити контейнер після того, як він закінчить свою роботу. Мінус V – це е, монтування е, директорії. Долар P W D – це е, змінна, яка означає поточну директорію. Ми монтуємо у, у директорію контейнера user source myapp. Е, мінус W – це інструкція контейнеру перейти, використовувати робочу директорію як user source myapp, а P H P дві крапки вісім один R C C L I – це назва контейнера, який ми піднімаємо, і, відповідно, команда, яку ми виконуємо. Ось ми можемо бачити, що оскільки це був перший запуск, то відбувався завантаження, завантаження контейнера, цього контейнера P H P вісім один R C C L I. І в кінці, після того, як він був завантажений, виконалась програма. Давайте ще раз запустимо, бачимо message Hello World. Змінимо е, контент нашого скрипта, додамо тут е, символ переводу на новий рядочок, backslash n. І ще раз запустимо наш, нашу програму, бачимо повідомлення Hello World. Тобто на нашій операційній системі у нас нема P H P, а ми використовуємо інтерпретатор з Docker контейнера. І можемо подивитися, що Docker контейнерів нема, але є завантажений образ от з таким тегом вісім один R C C L I P H P Docker. Список всіх е, доступних образів можна знайти на сайті. Ось тут є вкладка теги, можна знайти той, який нам потрібен. І для наступної операції ми будемо запускати web application е, в Docker контейнері з, з P H P. Нам потрібен P H P Apache. Тут P H P Apache, певно, просто Apache. Ось він. P H P Apache. І всій команді, зараз я її скопіюю, очищу екран. Знову таки, оскільки нам потрібно було, напевно, спочатку стягнути, трохи я поспішив, для того, щоб це завантаження не виконувалося. Зараз виконується завантаження образу P H P Apache. Давайте я очищу екран і бачимо, що стартанув тут контейнер. В нього є, якщо з I D дев'ять шість один і так далі. Образ це P H P Apache. І в кінці, в кінці є його назва P H P MyApp. Якщо ми покрутимо ось цю команду, ми виконували. Тобто ми запускаємо з параметром, ми ми запускаємо Docker контейнер P H P Apache. Не можу тут виділяти, не дуже зручно. Давайте перейдемо сюди. Ми запускаємо Docker контейнер P H P Apache. Ми запускаємо його на порту вісімдесятому. Ми запускаємо його як detachable, тобто після запуску ми можемо працювати в тій же самій консолі. Ми даємо йому назву P H P Web App, і ми монтуємо директорії, поточну директорію, де ми знаходимося, ми монтуємо в директорію var www H T M L. І командою docker P S ми можемо перевірити список поточних контейнерів. Ми бачимо, що працює контейнер, я трохи зменшу шрифт.
Ми бачимо, що у нас є контейнер запущений, він слухає порт вісімдесят, і він обслуговує нашу програмку, наш application, оцей скрипт P H P. Отже, дякую вам за перегляд. Ми подивилися, як встановити Wampserver на Windows. Ми встановили Homebrew дуже просто через Package Manager. Через Homebrew ми встановили P H P на MacOS. І ми на Linux скомпілювали P H P з source кодів і запустили application через Docker. Дуже гарно дякую за перегляд.